На святкування свого п'ятиріччя нас запросила майстриня арт-крамниці «Ладеа». Розмаїття української символіки. Арт-крамниця «Ладеа» відсвяткувала свій ювілей. Понад тридцять років Любомила власноруч створює оригінальні прикраси та сувеніри. Майстриня отримала художню освіту в Італії, вчилася у тамтешніх провідних майстрів. Кожна її робота унікальна та неповторна. Віночки, брошки, гребінці, браслети, сережки, намиста, кольє і гарнітури підіймають настрій кожній жінці, яка завітає у цю оазу краси. Попри усі негаразди, пов'язані з війною, майстриня все одно творить і каже, що знайти натхнення неважко, навіть зараз.
Надихатись не важко, я можу любуватися своїм садом, я можу подорожувати. Люблю сам процес творіння, це мене дуже захоплює. Хендмейд – це така собі творча магія. Цікаво, коли ніби ні, з нічого з'являється щось гарне, автентичне.
Майстриня працює у різних стилях – класиці, етніці, авангарді, ф'южн, створює легкі, ніжні, а також багаті й вишукані композиції. Використовує посріблену італійську фурнітуру, яка не викликає алергії. Усі деталі та аксесуари до прикрас відомих українських брендів з Португалії, Чехії, Італії та Греції. Колекція прикрас постійно поповнюється, адже в крамниці працює понад двадцять майстринь. Представлені різні види творчості з усіх куточків України.
В крамниці я маю багато робіт інших майстрів. Майстрині з Полтави роботи, майстрині з Коломиї, з Косова, франківських майстрів, майстрині з Чернігова, майстрині з Коломиї, майстрині з Хмельницького, ляльки-мотанки, кути, писанки Вижниця, іграшки в'язані Франківськ, географічні карти теж франківські майстри.
Багато відвідувачів завітали до крамниці вперше, але на святкування прийшли і постійні шанувальники творчості майстринь. Серед них чимало переселенців, які були приємно вражені таким розмаїттям української символіки.
І знаєте, таке відчуття, коли ми війшли у цю малесеньку крамничку, що це вся Україна. Як красиво все представлено, і живопис, як раз, різнобарвно, і, і те, і живопис є, і хендмейд.
До війни планів у майстрині було багато. Щось вдалося втілити, а щось ні. Але Любомила каже, що віра в перемогу допомагає творити щодня, мріяти попри все і втілювати плани в життя.
Ми плануємо, як тільки буде перемога, розширити приміщення і працювати з різними майстрами, навчати діток, проводити майстер-класи, шукати нові таланти, розширити асортимент української символіки. Я планую вишиванки, сумки в українському стилі, меблі, реставрацію, старовину і багато інших речей.
На святкуванні п'ятиріччя арт-крамниці відбувся й дитячий показ. Усі зібрані кошти підуть на потреби сто другої окремої бригади Сил територіальної оборони Зе Ес У Івано-Франківщини.